Чи зможеш вгадати відомих українців лише за їхніми очима? Давайте перевіримо. А це коментарі найактивніших підписників. Хочеш потрапити в наступне відео? Пиши коментар, і, можливо, саме твій з'явиться на екрані. Чи зможеш впізнати цю людину? Це Олександр Усик. Хто це може бути? Це Олег Ляшко. Виглядає знайомо. Це Андрій Шевченко. Ти бачиш тут когось знайомого? Це Віктор Ющенко. Чи зможеш впізнати цю людину лише за очима? Це Олег Винник. Ти впізнаєш цю відому особистість за поглядом. Це Леся Українка. Як думаєш, хто ховається за цим загадковим поглядом? Це Олег Скрипка. Чи зможеш впізнати цю людину? Це Петро Порошенко. Хто це може бути? Це Тарас Шевченко. Виглядає знайомо. Це Ліна Костенко. Ти бачиш тут когось знайомого? Це Андрій Данилко. Чи зможеш впізнати цю людину лише за очима? Це Юрій Горбунов. Ти впізнаєш цю відому особистість за поглядом. Це Віталій Кличко. Як думаєш, хто ховається за цим загадковим поглядом? Це Руслана. Чи зможеш впізнати цю людину? Це Володимир Зеленський. Хто це може бути? Це Тіна Кароль. Виглядає знайомо.
Це Сергій Притула. Ти бачиш тут когось знайомого? Це Юлія Тимошенко. Чи зможеш впізнати цю людину лише за очима? Це Володимир Кличко. Ти впізнаєш цю відому особистість за поглядом. Це Степан Бандера. Як думаєш, хто ховається за цим загадковим поглядом? Це Дмитро Гордон. Чи зможеш впізнати цю людину? Це Євген Кошовий. Хто це може бути? Це Макс Барських. Виглядає знайомо? Це Джамала. Ти бачиш тут когось знайомого? Це Григорій Сковорода. Чи зможеш впізнати цю людину лише за очима? Це Іван Франко. Ти впізнаєш цю відому особистість за поглядом. Це Василь Вірастюк. Як думаєш, хто ховається за цим загадковим поглядом? Це Святослав Вакарчук. Чи зможеш впізнати цю людину? Це Михайло Поплавський. Хто це може бути? Це Кузьма Скрябін. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Виглядає знайомо? Це Євген Коноплянка. Ти бачиш тут когось знайомого? Це Дмитро Монатік. Чи зможеш впізнати цю людину лише за очима? Це Валерій Залужний. Ти впізнаєш цю відому особистість за поглядом. Це Андрій Хливнюк. Як думаєш, хто ховається за цим загадковим поглядом? Це Олександр Педан. Чи зможеш впізнати цю людину?
Це Олена Зеленська. Хто це може бути? Це Кирило Буданов. Виглядає знайомо. Це Марія Єфросиніна. Ти бачиш тут когось знайомого? Це Сергій Жадан. Чи зможеш впізнати цю людину лише за очима? Це Юрій Ткач. Ти впізнаєш цю відому особистість за поглядом. Це Олексій Арестович. Як думаєш, хто ховається за цим загадковим поглядом? Це Володимир Дантес. Чи зможеш впізнати цю людину? Це Ігор Кондратюк. Хто це може бути? Це Сергій Стерненко. Виглядає знайомо. Якщо ти знаєш правильну відповідь, то напиши її у коментарях. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.